Вітаємо, друзі! Розпочинаємо новий тиждень і новий день. п'ятнадцяте травня і далі п'ять хвилин на головне. Перший Подільський інформує вас стосовно важливих подій України і нашої області, тож розпочинаємо. Ну і розпочинається чотириста сорок шоста доба повномасштабної військової агресії Росії проти України. Терористи Ерефії продовжують наступи на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось сорок шість бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Минулої доби противник завдав одинадцять ракетних ударів, зокрема по містах Харків, Костянтинівка та селищу Золочів. Крім того, ворог завдав сорок один авіаційний удар та здійснив сімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях Збройних сил України та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні Володимир Зеленський вирушив до Лондона для зустрічі з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком для обговорення розширення підтримки на землі та в небі. Про це повідомив президент України в своїх соціальних мережах. Сьогодні Лондон, Велика Британія – лідер, коли йдеться про розширення наших спроможностей на землі та у небі. Сьогодні ця співпраця продовжиться. Зустріч з моїм другом Ріші. Проведемо предметні переговори тет-а-тет і делегаціями. Ну і до новин Хмельниччини. Заступник міського голови Хмельницького Василь Новачок проінформував, що у громаді тривають роботи із відновлення житла, яке постраждало внаслідок терористичної атаки ворожими дронами тринадцятого квітня. Зазначив, що пошкоджень і заявок на обстеження руйнувань дуже багато, і це може зайняти і більше тижня. Також повідомив, як жителям можна отримати компенсацію на відновлення житла. Нагадаємо, силами оборони України вночі тринадцятого травня було знищено сімнадцять із двадцяти одного дронів «Камікадзе», запущених російськими окупантами. Ті, які не вдалося збити, влучили по території Хмельницького району. Зафіксовано сотні пошкоджених об'єктів інфраструктури та сотні житлових будинків на території міста Хмельницький і в прилеглих селах. За інформацією місцевої влади, це найбільше пошкодження з початку повномасштабної війни. Новачок детальніше розповів про допомогу у відновленні пошкодженого вибухами майна. Зазначив, що найбільше пошкоджень зазнали вікна і дахи, покриті шифером. Люди мають декілька варіантів того, як отримати допомогу для відновлення житла.
Отже, перший варіант підійде тим, житло кого має незначні пошкодження. Вибите скло в дерев'яних рамах, розбито кілька листів шиферу. Міська рада надасть вам матеріали для відновлення і за можливості допоможе з монтажем, розповів посадовець. Варіант другий – це скористатись державною програмою «Є відновлення». Програма уряду передбачає допомогу з держбюджету. Для участі в програмі вам треба подати інформаційне повідомлення про пошкоджене майно через додаток «Дія» самостійно або через ЦНАП. Згодом вашу оселю обстежить комісія, яка й запропонує суму грошової допомоги, розповів заступник мера. Та наголосив, що отримати фінансову допомогу можна тільки в тому разі, якщо роботи з відновленням не провед... не проведено самостійно. Третій варіант підійде для громадян із соціально вразливих категорій. Ми працюємо з міжнародними гуманітарними організаціями, і в нашому місті вони вже допомагали містянам у заміні вікон. Цей варіант варто розглядати, якщо ви підпадаєте під соціально вразливі категорії населення, адже саме тоді міжнародні організації фінансуватимуть заміну вікон, проінформував Новачок. Однак попередив, що якщо ви оберете такий варіант, то нові вікна отримаєте через тридцять-сорок п'ять днів. Ну і четвертий варіант – зробити все самостійно. Ви самостійно виконуєте ремонтні роботи і подаєте лист на виділення матеріальної допомоги на ім'я міського голови, додавши підтверджуючі документи на придбання матеріалів. Спеціально створена комісія розгляне звернення і надасть пропозиції щодо суми матеріальної допомоги, яка частково відшкодує ваші витрати, зазначив посадовець. Проінформував, що для цього необхідно залишити відповідну заявку на пунктах видачі матеріалів через гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят голові місцевого самоврядування або у старости округу, якщо будівля розташована в селі. Після цього з вами зв'яжуться представники комісії для проведення обстеження і визначення спільно з вами, який шлях відновлення оберете саме ви. Між іншим, таких заявок вже більше тисячі. Пошкоджень дуже багато, заявок дуже багато. Ми будемо намагатися обстежити все якнайшвидше, але це може зайняти і більше тижня, попередив Новачок. З початком тижня енергетики продовжують роботи на електромережах Хмельницької області. Сьогодні, в понеділок, у Хмельницькій громаді вони зачеплять переважно мешканців обласного центру. Це якщо станеться, якщо не станеться аварійної ситуації та не відбуватимуться аварійні відключення. Попередньо в обленерго повідомили про планові роботи, через які світло може зникати у будинках мешканців трьох мікрорайонів Хмельницького. Знеструмлять у селах Хмельницької громади не заплановано. Точні адреси відключень шукайте на сайті Хмельницького обленерго.
Ну і поки це всі новини, які ми для вас підготували на цю годину. Більше в соціальних мережах Першого Подільського. Залишайтеся з нами, бережіть себе. Слава Україні!